І знову привіт. Чесно сказати, я вже за <clears throat> все те, що я знімала до цього, все пішло назад. Майже все. Тут ще одно є. Надіюся, що буде щось з цього гідне. Так що давайте, поїхали, будемо дивитися. Це у нас тут такі резиночки. Ну, для волоссячка, для зачісок. Я одну заказала, не знаю, де мала їх поділа. І я заказала от такі. Надіюся, не зразу буду розпаковувати і приміряти. Так, до речі, це Shein. Це у нас такий бодік. Він щось такий великий. Типа такий червоний, як я міряла, а тут такий. Пахне нормально. Матеріал поліестер, як завжди. Тут на таких закльопочках пластмасових. Тільки він засувається майже до кінця, а червону я міряла, то тільки отут. Давайте поміряємо. А ні, все підійшло. Це Елька, до речі. Отак. Так воно застібається там. Все гарно. Мені подобається. Залишаємо. Так, дівчата, я щось не догнала. Це у нас такий костюмчик. Ну, на фото він зовсім інакший. Але дивіться. Це Елічка. Зараз я його одіну штанішки. І вдома якраз то, що... Ну, на вулицю, звичайно, я в ньому не вийду, але... Та-дам! Не знаю, як він буде стиратися, але він, бачите, тут кофточка коротка, він тоненький. Не пам'ятаю ціну, але, ну, в цілому, якщо поправлюся, то <laughs> не знаю, подумаю ще, якщо залежно від ціни, якщо, то заверну назад. А так, в цілому, можна якийсь такий кардиганчик і... Але вони, мені здається, що воно, ну, він трошки короткуватий тут. Ну, якесь таке циганське.
Таке м'ягесеньке, таке, ну взагалі, але він якийсь 4 рочки, але він якийсь малесенький, але він такий класний. Залишаємо. Це у нас такі заколочки тут для моєї принцеси. Надіюся, на один раз хватить. Ну так. <clears throat> Чотири штучки. Так, це у нас піжамка. Вроді би. У мене мало, ну, звичайно, мені ще треба. Ах. О Боже, це що таке? Так, я навіть не хочу міряти, бо воно якесь таке стрьомне. Ні, я його поверну назад. Воно зовсім інакше виглядало на малюнку, а тут зовсім інакше. Це типу такий топік, а шорти. Ні. Назад. Ще одна піжама. Ну, куди ж мені? Мені скоро треба буде шафу заказувати, щоб піжами складати. Це що? Це що? А, ні, це боді. Блін. Але воно якесь. Воно похоже на нічнушку. Знаєте, на фотографії воно виглядало, типа, більше декольте і більш яскравіше, але воно якесь таке, ні. Я не хочу його навіть міряти, бачите? Як добре, що тепер можна повернути назад безплатно. У мене вже там одна коробка стоїть. <clears throat> Заказала собі отакі чоботи. О, Господи, помилуй, Господи. Білі. Не знаю, куди я маю їх носити, але вони мали бути такі довгі, а вони якісь такі половину короткі, ну, типу, щось таке. 39-й, давайте поміряємо, що це таке. Ой, блін, ще зараз помаду. Уф, о, Господи. Знаєте, таке враження, так би там, ой, тону клею на. Боже, туди що запхали? Що це? Знаєте, вони мені нагадали цей, я, блін, я не можу витягнути. А може то так одіватися має? Ой, блін, чекайте, бо то я не то тягну, йоперсите. Воно мені нагадало, так як ви знаєте, кінь, копито коня. Отак. Але якось стрьомно, дивіться, тут ще є отака штука. Ой, йоп твою мать.
Коротше, дівчата, до речі, дивіться, не хочу навіть вам показувати. <laughs> Бо мені стидно, що я таку херню заказала. 39. Цих китайців не зрозумієш. Заказала кросовки 39, великуваті. Це 39 жме мене тут. Коротше, але це, до речі... А! Блін! О, дивіться, бачите, це типу такі ботинки. Ні, все, назад. Мені не подобається. Ну, воно якесь стрьомне, блін. Воно якесь так, як, знаєте, мені так якби, ну, блін. Як конструктор Лего, о, щось таке мені ну, нагадало. Тому ось так, залишаємо тільки що? Оцей один костюмчик. Ну, на одно-два стірки хватить, але непоганий. Дома можна одівати. Типа і ще цей сведрик, і оце боді, і все. Ось так. І я стараюся зразу, коли прийшла посилочка, зразу, що не беру, все в одну, щоб ну, воно не попуталося, щоб потім все вернули гроші. Ну, коротше. Це от моє друге замовлення Shein, що я от, ну, вернула назад. Буквально пару днів назад я, ну, десь тиждень тому я теж віддала на пошту, то вони якось через 4-5 днів вернули гроші.